Як же працює тепловий насос повітря-вода? Зовні у нас стоїть отакий от испаритель, зовнішній блок з двома вентиляторами. Це Panasonic потужністю 16 кВт на отаких от гарних консолях. І під тепловим насосом у нас є нагрівательний кабель, який дозволяє в оттайку, коли становиться тепловий насос, конденсат відвести в каналізацію. Між зовнішнім і внутрішнім блоком теплового насоса у нас прокладені фреонопроводи. Внутрі топкової у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу. На подачі стоїть отакий трьохходовий вентиль, кран, який розподіляє поток або на нагрів гарячої води, або на нагрів системи опалення, або системи охолодження. Стоять у нас дешламатор бруду, сепаратор повітря. Потім в системі є невеличка буферна ємність, яка працює і на опалення, і на охолодження, там готується теплоносій. Ну і бойлер зі змійовиком непрямого нагріву, в якому готується гаряча вода. Далі у нас в топкові є три насосні групи, дві з підмісом для теплої підлоги і одна пряма група для фанкойлів, через які ми охолоджуємо будинок. Далі у нас є узел вводу води. Ну, це віддільно під кожен об'єкт. Така система дозволяє жити в будинку по самій мінімальній ціні. Тому, друзі, кому цікаво такі от гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!